Всім привіт! Продовжуємо наш ремонт. Ми закінчили минулий влог саме на етапі здирання шпалер. Тому продовжуємо. Попереду ще багато цікавого, як мінімум до і після, і, звичайно, скажемо приблизну ціну, що нам це все обійшлось, бо насправді ми точний підрахунок так і не вели, але приблизно ми знаємо, <laughs> скільки грошей з наших карток знялося. Тому е, зараз будемо міряти е, обої. Перед цим Сергій заклеює розетки, щоб туди нічого не потрапляло. Але, як він каже, нічого страшного, в нас є УЗО, <laughs> якщо що, в нас не шандарахне. Ось наші обої, тому приступаємо до їхнього вимірювання. Поміряли, е, відрізали, точніше, шпалери ми по старим шпалерам. Звичайним способом загинали і канцелярським ножиком це все чікали. Далі ми приступили до ґрунтування стін і через дві години вже почали клеїти шпалери. У нас тут уже етап ґрунтування. Сергій працює валиком, а в мене щіточка.
Кому що нравиться?
Дуже нравиться, да.
Не нравиться, давай.
Приступаємо до поклейки обоїв. Ти готовий?
Так, так, так.
Зараз тут десь тут клей дивись. О. Головне пам'ятати, де воно все лежить.
Про, да. Це ремонт це просто жесть. Все, все десь.
Все, не надо нам не будинок, не квартира, но розумілися. Ну, дуже інтересно.
Ні, ну своєму якось ти би на ентузіазмі робив би, а тут типу ти робиш.
Ну, да.
Ну, типу.
Так, то треба подивитися.
Не, не, непонятно, коли ти звідти, звідти з'їдеш. Може таке бути, що хазяїн скаже, з'їжджайте завтра.
Подивись, на скільки літрів води перед тим, як викидати. У нас же ж тут тільки п'ять літрів вміститься. А от, случусь. Як там Сережа казав, хто ж знав, хто ж знав, що треба читати інструкцію, щоб розводити клей.
Та я думав, дуже все. Я думав, далі все дуже просто. Змішав та й огонь.
Коротше, як треба було? Треба було в холодну воду по чуть-чуть додати суміш і це все активно мішати. Як зробив мій чоловік?
Наоборот.
Кинув просто все туди і залив водою, навіть не мішаючи, а почав мішати вже коли заклив усе.
Спочатку.
Я думаю,
Добре, що воно не схватилося одною кучею.
добре, що швидко вода текла.
Ну, коротше, якось так. І живемо. Дубль номер два. Ми цей.
Вирішили зробити по-нормальному.
Як пише інструкція.
А цю кашу з комочками, то ми поки віддали в отдільну банку цю пляшечку.
А раптом нам цього не вистачить.
Да.
Я думаю, хватить, у нас ж там одна стіна.
Ну да.
Нам на чотирнадцять квадратів, а пачка цього клею на сорок квадратів. Щось таке. Нам ще знадобиться така от штука. Це щоб рівняти. Ну, не рівняти, а притискати обоє.
Розлажувати на рівняти.
Розглажувати обоє. М'ягенька вона. У нас обої пористі, через те шпательком дерти не можна. Цю штучку. Все буде. Зараз справимось. Три минути. Ладно, п'ять минут і обоє будуть поклеєні.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want.
Так, така красота в нас вийшла. Зараз воно ще буде сохнуть, бо ми пузирики всякі тут випускали. Я спускали. Ляпота. Це минула стіна. Це нова стіна. Ось зараз вам покажу, у мене ж тут є супер спецефекти. Так от. О. Да, так от виглядає це все.
Класно, да? Так от виглядає ваша ванна. Ось цей куточок ще сохне. В принципі, тут майже не видно. Ну, в общем, оцей кут я ще раз буду проходити е, вапном. Отой кутик і оце. Це ми прийшли на кухню. Тут Сергій вже робить діла.
Зараз будемо переробляти все, що відцвіте. Але тут, бачу, воно якось цвіте. Тут, виходить, в цих місцях, де ця.
Ну, не це знімає.
Де ця металева, що?
Подивлюсь. А що там? Там щось металеве чи що?
Ну, ну, що тримає цю. Це воно взагалі тут.
І отут так само.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Так, у нас тут GoPro втомилась. Не знаю коли, тому покажу, що у нас тут робиться. Ну, тут не світиться. А там, а там світиться.
Але знизу має світити.
Ну, да, знизу, знизу світиться. Буде у нас нова піна. Що нам її хватить?
Що, що?
Хватить їй?
Повинно хватити? Це не хватить, в мене на офісі ще одне. Воно є.
Mm. Ну, що там лізе?
Тут так і має бути.
Вообще. Ще можна п'ять років жити.
Угу.
Так, ну все, готово.
Там, там двері закрий, ці.
Да, закрить.
А ці?
Та нормально. Та, ну, то тут треба буде вікно відкрити, тому що там нема чим дихати. Я посиділа, помонтувала. Бо ми цей. Тут не відкриємо, то проснемося з прекрасною головною болью.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I
Наступні дні я вже самостійно наводила лад на кухні, на стінах і підфарбовувала все, тому що Сергій пішов на зміни. І насправді вже тут ми досить мало знімали, тому що були втомлені. У нас цей цей ремонт з нашими роботами затягнувся десь, мабуть, на тиждень, а він, типу, як косметичний був. І, да, трішечки ми втомились. Ось на кухні були штори такі, вони вже жах, які були засаляні. Ну, я насправді не пам'ятаю, щоб я їх хоч раз колись стирала. Ну, ось спробувала вивести їх кисневим відбілювачем, і це щось було неймовірне. В них ми навіть не, не могли згадати, чи вони були такими білими, коли ми заїхали, чесно кажучи, але насправді, да, виду вони додають чистоти і такого затишку. І ось уже показую вам кухню після. Хто дивиться наші влоги постійно, той знає всі нюанси. Ось вона така біленька, чистенька і ванна без будь-якої плесені. Прекрасно. Так, і наостанок буду розповідати, що по чому нас обійшлося, і свою думку щодо ремонтів в квартирі. Ось, до речі, ці штори біленькі, вони там і там дуже гарно виглядають. Раніше вони також попадали в кадри, і вони такі були жовті, якщо пам'ятаєте. Но я не думала, що кисневий відбілювач їх так виведе насправді, просто взагалі супер. Але цього всього б не було, якби у нас тут була витяжка на кухні, але власники не хочуть нічого тут робити. Тому якось так, і ми насправді, коли ви робите ремонт на... Ми робили, та будь-хто робить ремонт на орендованій квартирі, не зовсім не застрахований від того, що ви зробите ремонт і через місяць вам скажуть з'їхати, тому що так склалися карти. В Сергія був такий досвід, коли вони жили на квартирі, і власниця захотіла зробити ремонт. Вона робила ремонт, поки вони там жили, а коли ремонт доробила, сказала, що вона піднімає на енну кількість сотень квартплату, і хлопцям довелося з'їхати, тому що це не відповідало їхнім е, можливостям, мабуть, скажімо так. Е, тому, да, я також не вперше вже роблю такі ремонти в квартирах. Ми досить багато їх змінили і з Сергієм, і я одна. Е, і це завжди дуже невдячна така робота, скажімо так, і дуже рідко, коли власники хочуть в нього вкладатися. Але до чого я веду, що ем, одне діло матеріально, що ти вложиш свої кошти. Е, по матеріалам нам обійшлося все десь в чотири-чотири з половиною тисячі. Е, це враховуючи те, що ми не фарбували фарбою стіни, а це вапно, яке коштує копійки насправді. І, до речі, мені мама вже потім сказала, що краще було брати е, не гашене вапно, тому що воно вбиває грибок. А ми купили гашене. Тому ось так, ну цей нюанс ми не знали насправді. І воно коштує копійки, і це нас спасло. Фарбу ми не фарбували всі двері, в відео це не ввійшло, я пофарбувала тільки батареї на кухні, ці, що газові, на яких цей сало це все постійно осідало. І пофарбувала вхідні двері, ось ці штучки, бо вони там дійсно були, там, де дерево вже таке позлазило, і воно дійсно було негарно. Я його так підмарафетила, щоб воно просто було симпатично і здалеку <laughs> виглядало гарно. І так само вікно у ванні також, в принципі, ви бачили. Ще нас спасло те, що ми брали обої по знижці, тому що якщо і переклеювали лише одну сторону, тому що переклеювати всю кімнату це досить добре так в копієчку влетить. І да, і нібито толком нічого ми не робили, але все одно <laughs> в копійку влетіло. І ще Сергій переклеїв, ой, перефарбував стільці, вони стали ось такі у нас чорні. Так. І основне, що найбільше в цій ситуації мене напрягає, і те, що я вважаю, не має бути так, це те, що ми або будь-який орен, орендар, так, витрачає свій власний час на те, щоб зробити ремонт не в своїй квартирі. Це взагалі якийсь... <laughs> Ну, я вважаю, що це зовсім неправильно. Добре, ладно, гроші. Не такі великі ті гроші ми на це все потратили, щоб додати затишку в цю квартиру. Насправді набагато стало комфортніше, чистіше і з'явилось бажання ще тут жити, скажімо так. А головне, щоб таракани не прибігали. <laughs> Але час, який ми не затратили, у нас було два тижні, коли в нас не було Жені і Насті. І, звичайно, в нас, крім цього всього, є ще робота, на яку ми ходимо. І ми цілий тиждень витрачали час весь свій вільний на те, щоб зробити ремонт в цій квартирі. Я вважаю, що цього не повинно бути. І щодо ціни, е, у нас просто досить лояльні власники щодо ціново-, ціни на цю квартиру. Е, ми досить небагато за нього платимо, якщо порівняти з цінами середніми по Вінниці. Але якщо з вас власник здирає вісім-десять тисяч за однушку, то, вибачте мене, він має закладати в цю суму ремонт на цю квартиру. І ви не маєте витрачати свої кошти і свій час на те, щоб робити тут ремонт. Тому що не раз були вже ситуації, коли нам в коментарях писали, що, особливо там, де телефон мені Сергій подарував, щоб краще ми ремонт зробили. Людоньки, <laughs> робити ремонт на орендованій квартирі – це саме безглузде, що можна зробити, тому що ти вкладаєш гроші і час не в своє. Вас можуть будь-який момент виселити звідси, у вас може будь-який момент змінитися плани, ви можете переїхати на іншу квартиру, в іншу країну. Ну, я думаю, ви мене розумієте. І, по-друге, особисто в нашій ситуації у нас не було можливості робити ремонт, тому що ми е, запланували цей ремонт, коли ми змогли кудись віддати двох дітей. Тому що з двома дітьми на руках, ладно, якщо Насті навіть в садочку, Женю на руках, це дуже важко. Це морально важко, фізично важко. Це або комусь би постійно прийшлося б сидіти або десь гуляти, а одному все тут зробити. Або, або робити це все з дитиною, а це краска, кісточки і все. Ну, я думаю, розумні люди розуміють, що це дуже важко, якщо це стосується однокімнатної квартири. Тому от це моя думка щодо цього. Ми тут це все зробили, тому що ми розуміємо, що ми маємо тут ще жити е, цю зиму точно. І е, хочеться, щоб було комфортно, тому що бажання, ми почали копатися, чому в нас величезне бажання є звідси з'їхати. Одне – це таракани, їх зараз немає, але раз в три тижні я десь можу помітити одного, який забігає, я не знаю звідки. Ну, вони тут просто по домі кишать, розумієте? Ну, понятно, що вони сюди десь можуть забігати. Так, то їх зараз немає, але я даю сто відсотків, що як тільки похолодає, вони знову почнуть з'являтися. І це жахливо, це просто антисанітарія конкретна, але це старий будинок, у нас кучу, у нас з усіх сторін, зверху, знизу, збоку, скрізь бабушки живуть. Тому, тому я думаю, всі розуміють, що щоб тараканів не було, до цього треба підходити систем, системно на весь під'їзд, ну ніхто цим займатися не хоче. Це перше, через що ми звідси хотіли, дуже сильно хотіли з'їхати. І друге, це стан квартири. За цю зиму просто все наскільки пліснявою покрилося, що тут просто гидко було знаходитись.
Тому ось ми вирішили, так як ми планували брати квартиру, думали, що в нас це вийде. Ми не знаємо, може в нас ще це й вийде, але треба розглядати декілька варіантів розвитку подій, скажімо так. Е, поки що ми не можемо знайти щось підходяще для нас, тому що ціни такі луплять на єОселю, що просто, ну, це щось нереальне. Враховуючи ті кошти, які ми маємо вложити з самого початку, ми можемо <laughs> коробку построїти і там жити. Тому, да, все на теорії працює прекрасно, але люди такі істоти, які роблять все так, щоб було вигідно тільки їм. Мабуть, це логічно, да? Але да. Тому переїжджати в двушку, що було б для нас ідеально, також для нас не рентабельно, тому що те, скільки ми платимо за цю квартиру, і вона орендована, а переїжджати в двушку чисто через те, що це двушка, і нам буде там комфортніше, і платити в два рази більше, ну, ми не бачимо сенсу. Переїжджати вже в свою квартиру, за яку ти будеш платити в випадку єОселі, наприклад, це якщо кредит, іпотека, звичайно, там сума платежу в місяць буде більше, чим ми платимо тут, але середня по цінам, по цінам Вінниці. Але ти вже ти свою, за свою квартиру платиш і за свою квартиру виплачуєш. Тому ось таке рішення найлогічніше, на нашу думку. Тому ми вирішили ось тут такий марафет зробити. Витратили тиждень свого часу просто і під кінець уже не хотіли нічого насправді. <laughs> Ми ж дуже гарним ентузіазмом просто приступали до цього ремонту і з жахливою ненавистю його закінчували. Е, да. Але вийшло непогано, як на мене. Тому ось так. Біля обоїв в кімнаті більш всього, що Настя все одно помалює. <laughs> У нас ще, до речі, залишились обої, тому ми їх залишили, і раптом Настя з ними щось зробить, або Женя, то коли вже будемо з'їжджати звідси, і власники не будуть продавати цю квартиру, будуть надалі їх здавати, то ми їм рулончик залишимо, хай ним користуються. Або Сергій казав, як варіант, просто один, одну цю штучку здеремо і переклеїмо. А так взагалі думали щось туди наклеїти, типу дошки магнітної або дошки з е, цієї е, коркового дерева. Е, ну, подивимось. Насчет коркового дерева дійсно думаємо, бо це як варіант. Бо та, й, та стіна якраз там, де стіл, і там діти їдять, ну, в общем, да. Тому ось такі в нас вийшли два влоги. Пишіть свої думки щодо цього, чи робили ви колись в орендованій квартирі ремонт, чи зробили б ви його чисто теоретично. Нам би було б цікаво почути. Все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.